Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий каретний годинник. Схоже, що баланс такий трошки на перекосяк. Схоже, що треба точити вісь. Такий досить масивний, добротний годинник. Значить, секундної стрілки нема. Стрілки переводяться ключом. Механізм просто в ідеальному стані. Так, значить, в годиннику є бій. Так, значить, я зараз вам все покажу. Тут проскакує пружина. Чи зірвана, чи лопнута, це я не можу сказати. Ця пружина заводиться, все натягується, чути, що ця пружина ціла. Так, значить, тут ключик має два розміри. Біля боя накручується. Зараз, коли я перевіряв, накрутив до кінця. Ставлю на паузу, щоб не тратити багато часу. Значить, дивіться. На 12 перещолкує, чути щелчок як бій. Переводимо далі. І на 30 так само. Значить, відбиває на 12 і на 30. І є ще один. От, крутиться. І видно, крутиться вісь, де секундна, десь в районі секундної стрілки, я бачу. Не зрозуміло, що це за... Для чого це? Але ви бачите? Стрілки, нижня. Все я показав. Отут є ще якась деталька непонятна, така як ручечка, приклеєна на скотч.
Отакий цікавий годинник. Всім дякую за перегляд.